Найкоротший бюджетний процес в історії парламентаризму. Вперше за роки незалежності Верховна Рада в рекордні терміни ухвалила нову бюджетну політику. Фінансовий документ 2023 року, що готувався в непростих економічних, політичних та воєнних умовах, було проголосовано без довготривалих обговорень та дискусій в сесійній залі. Кошторис підтримали 295 народних депутатів.
І давайте зробимо так, щоб наша країна отримала поки бюджет воєнного стану, але я переконаний, що він перетвориться в бюджет нашої спільної перемоги.
Не голосували за державний кошторис фракції «Батьківщина» та «Євросолідарність». Свою позицію парламентарі пояснили тим, що їхні пропозиції не були враховані. Хоча, за словами міністра фінансів Сергія Марченка, уряд підтримав понад 60% усіх депутатських пропозицій, суттєво змінивши макроекономічні показники.
На 2023 рік планується зростання валового внутрішнього продукту на рівні 3,2% ВВП замість попереднього прогнозу 4,6%. Прогноз інфляції дещо покращено з 30% до 28%. Прогноз номінального ВВП на 2023 рік було також скориговано на 120 мільярдів гривень до 6 трильйонів 280 мільярдів гривень. Більш оптимістичні очікування щодо фінансової підтримки з боку міжнародних партнерів зумовили коригування припущення щодо обмінного курсу гривні до долару США. На кінець року він становитиме 45,8 гривень за долар США замість 50 в попередньому прогнозі.
Хочу подякувати Міністерству фінансів за оперативні та плідні переговори з представниками Міжнародного валютного фонду. Результати, які були досягнуті, вже відобразились у доопрацьованому до другого читання проекту бюджету. Уряд знайшов можливість збільшити видатки на вирішення важливих соціально-економічних питань, зокрема на виплату пенсій, пільгові кредити для внутрішньо переміщених осіб, нагальні потреби освіти.
Серед пріоритетів воєнного бюджету – фінансування армії в понад 1 трильйон гривень та соціальна складова. На пенсії, зарплати, субсидії, освіту та медицину уряд заклав понад 400 мільярдів гривень. Найбільше грошей буде спрямовано на фінансування пенсій – 39 мільярдів, забезпечення житлом переселенців – 35,5 мільярдів, 2 мільярди піде на відновлення критичної інфраструктури. В той час зарплати залишаються на рівні цього року – 6700 гривень. Скоротиться фінансування освіти – 550 мільйонів гривень. Культура отримає лише 235 мільйонів. При рекордно високій інфляції уряд обіцяє проіндексувати лише пенсії.
З приводу 30% Потенційного рівня інфляції в цьому році і індексації заробітних плат і пенсій, ми можемо забезпечити індексацію лише найбільш уразливих категорій, які є на сьогоднішній момент пенсіонери. Тому для пенсіонерів коштів передбачено. Інші категорії громадян будемо визначатися в частині наших можливостей.
Бюджет 2023 є унікальний по кільком причинам. Ну, найперше, його рекордно в стислі терміни ми прийняли. Фактично 3 листопада, якщо я не помиляюся, це найраніше прийнятий бюджет. Ну і друге, що це бюджет перемоги і бюджет безпосередньо піклування про людей. Тобто це дві головні такі лінії, вектори і пріоритети. Тому що якщо ми дивимося структуру бюджету, то більше половини видатків – це армія і оборона, і на другому місці це соціальні видатки, пенсії, захищені статті, власне, виплати внутрішньо переміщеним особам, ну і підтримка малозабезпечених груп населення.
Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на 2023 рік. У наступному році соціальна частина зростає і на пенсійне забезпечення та соціальний захист населення у державному бюджеті передбачено 835 мільярдів гривень. Я хочу зазначити, що саме пріоритетом соціальної політики у наступному році буде безперебійне фінансування державних виплат для тих громадян, для яких виплати з держави є основним джерелом доходів, а також пенсії. Пенсії у наступному році будуть виплачені вчасно та в повному обсязі, адже в державному бюджеті передбачено 232 мільярди гривень.
Бюджети місцеві порівняно з минулим роком отримують плюс 90 мільярдів, із них це 60 мільярдів. Ми відстояли те, щоб податки на доходи фізичних осіб, саме військових, таких сьогодні, ну ви розумієте, що армія дуже велика, потужна українська на сьогодні, і податки на доходи фізичних осіб, їхні податки будуть йти в громади. Тому я хочу також закликати наших голів громад, місцеве самоврядування, ці кошти направляти також і на військових.
Основне добре і погане в освіті. Ну, добре те, що після оборони і охорони здоров'я це третя стаття бюджету, та, найбільше витрачається коштів. З негативу, що насправді коштів на зарплату є закладено менше, і нову українську школу теж буде субвенція виділена певним чином. Ну, це точно просто бюджет воєнний час і такі вимушені кроки. Що буде з зарплатою вчителів? Вона все-таки залишиться на рівні 2022 року, хоча грошей закладено менше, але, власне, через те, що частина вчителів залишилася на окупованих територіях і їм немає як здійснити виплати, на жаль.
І то, відповідно, зарплата буде забезпечена всім на рівні 2022 року.
На жаль, сьогодні розраховувати на державну підтримку аграрний сектор, не, ну, напевно, неправильно говорити, що буде багато її або буде мало, її просто, в принципі, як такової взагалі немає. Ключове завдання, яке сьогодні стоїть, в принципі, перед державою, це зробити все можливе, щоб була можливість реалізувати сільськогосподарську продукцію, яку аграрії вирощують. Оце ключове завдання. Ну і, звичайно, в міру можливості це забезпечити кредитним ресурсом, тобто доступом до фінансів, тому що, в принципі, оборотки сьогодні не вистачає аграрному сектору. Те, що аграрії постраждали надзвичайно сильно, ну, ми бачимо сьогодні і ми чуємо, що цифри це вже в мільярдах доларів, і в наступному році очевидно, що буде не засіяно якийсь об'єм площ, відповідно, вал виробництва продукції аграрної буде зменшено. Це негативна тенденція, але все рівно треба віддати належне, що аграрії в цей складний час з усіма викликами, які перед ними стоять, вони продовжують працювати.
На жаль, у нас бюджет закладена достатньо скромна сума щодо внутрішніх ресурсів, це 1 трильйон 114 мільярдів. І по факту ми можемо за рахунок тільки цих грошей забезпечити військові потреби країни. Відповідно, все інше, а це, як я зазначив, і зарплати, пенсії, відновлення, соціальні допомоги, фінансування медицини, це все буде фінансувати наші міжнародні партнери.
Значний дефіцит держбюджету влада сподівається знизити за рахунок міжнародної допомоги. Кабмін протягом наступних 2 місяців має ефективно попрацювати з європейськими партнерами, аби покрити дефіцит у 38 мільярдів гривень.
Є необхідність задля вирішення питань соціально-економічного характеру. Уже сьогодні звучало про релоковані підприємства, про підтримку виробничих сфер. Нам сьогодні потрібно сконцентруватися і запропонувати бізнесу якнайкращі умови в любих місцях нашої держави, де їм зручно і комфортно працювати, підтримувати нашу економіку. Міністерство фінансів має зробити титанічну роботу, щоб ми мали змогу уникнути ризиків, які призведуть до недостатності коштів для фінансування дефіциту державного бюджету.
Є проблема рівня інфляції і мінімальна зарплата, яка наступного року залишиться на рівні 6 тисяч 700 гривень, як і сьогодні, то це не ті кошти, які можуть забезпечити працюючу людину всім необхідним. Купівельна спроможність буде зменшена. Це теж проблема.
При підрахунку реверсної дотації все ж таки не враховано внутрішньо переміщених осіб в наших громадах, а це понад 100 тисяч для міста Львова, які також бюджет місцевий витрачає кошти.
Наголошуємо на недопустимості вчиняти ризикові реформи з таким чутливим питанням, як субсидії. Це вже лунало в цьому залі.
Переконані, що для забезпечення захисту малозабезпечених громадян і гарантування належного проходження опалювального сезону у держбюджеті має бути чітко, як і в минулі роки, одним рядком записана державна програма надання населенню субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Зокрема, ми під час війни, для нас незрозумілим видається абсолютно необґрунтоване запровадження змін до формули розподілу міжбюджетних трансферів.
Військових артилерій та зенітно-ракетних інженерних військ сьогодні гучно вітали в парламенті.
Ракетні війська і артилерія є основною вогневою міццю на полі бою. Весь український народ пишається точністю ураження нашої артилерії живої сили і техніки ворога, покладає на ці війська надії щодо якнайшвидшого звільнення рідної землі. Інженерні війська – це воїни переднього краю, які усувають мінно-вибухові загородження противника, зводять понтонні переправи, прокладають шляхи для просування армії вперед. Давайте оплесками привітаємо наших військових та побажаємо їм витримки, сили духу, успіхів на полі бою і повної перемоги над ворогом.
Українські військові, окрім суттєвого фінансування в наступному році, отримають покращені умови свого соціально-правового захисту. Верховна Рада дозволила їм в період воєнного стану брати відпустки, аби зустрітися з рідними.
Враховуючи оперативну обстановку, звісно, відповідно до рішення командира, відпустити військовослужбовця у відпустку дуже коротко, але це стосується саме сімейних обставин або з поважних причин. Ми обговорили введення такого права військовослужбовця на відпустку без зазначення цих причин. Наразі в ході опрацювання даної ідеї в комітеті ми до другого читання взагалі Міністерство оборони, Збройні сили підтримали, залишимо рішення, що щодо права відпустки як з зазначенням, ну, сімейні обставини, з поважні причини, так і додатково ця коротка відпустка без зазначення причин.
Верховна Рада вдосконалила судово-експертну діяльність та підтримала за основу зміни до Кримінального кодексу, що стосується кримінальної відповідальності за катування українців. Відтепер за такі злочини окупанти сидітимуть за ґратами від 7 до 12 років, причому строків давності вироки за катування не матимуть.
Буча, Ірпінь, Ізюм – ці слова сьогодні в усьому світі асоціюються зі звірствами і катуваннями, яких завдали російські військовослужбовці нашим громадянам. Насправді таких населених пунктів сотні, якщо не тисячі. Станом на сьогодні Кримінальний кодекс України не враховує нинішньої реальності і не передбачає окремої посиленої відповідальності за катування, вчинені росіянами. Ми маємо виправити цей недолік.
Російські військовослужбовці – це представники держави, у даному випадку іноземної. Даними змінами до Кримінального кодексу України ми хочемо зафіксувати цю реальність і передбачити окрему кваліфікацію посиленим покаранням для російських солдат і офіцерів.
На порядку денному сесії була низка і кадрових рішень. Верховна Рада, зокрема, відправила у відставку за власним бажанням міністра розвитку громад та територій Олексія Чернишова. І хоча самого міністра в сесійній залі не було, депутати достойно оцінили його роботу в міністерстві та подальшу діяльність в енергетичній сфері.
Ми сьогодні можемо мати багато питань до міністерства, яке очолював пан Чернишов, але потрібно сказати, що в цілому ті завдання, які ставились перед цим органом, були виконані. Завдання сьогодні наше спільно допрацьовувати те, що було заплановане, і допомагати в реалізації тих державних програм, регіональних програм, які спрямовані на розвиток територій і розвиток нашої держави.
Чому він іде з посади, друзі? А чому в нас розвалено корпоративне управління і ті принципи європейські? У нас оцей прапорець Європейського Союзу стоїть. Але ж він має бути не просто прапорцем, а дороговказом, що має бути зроблено, як ми маємо керувати державною власністю. І "Нафтогаз України" – це питання номер один.
Останні півроку, коли він очолював Національний штаб підготовки до зими, він показав себе адекватним, професійним, спокійним керівником. І його завдання як майбутнього, сподіваюсь, керівника НАК "Нафтогазу" забезпечити аудит повний "Нафтогазу", вигнати шоблу всю, яка лишається від Коболєва і Вітренка, і продемонструвати, звітувати, куди ми рухаємося далі.
Кількісний склад парламенту від сьогодні скоротився на кілька депутатів. Верховна Рада достроково припинила повноваження нардепів-колаборантів Рабіновича та Васильковського.
Але це дуже половинчате рішення. У нас сьогодні є депутати, які оголошені в міжнародний розшук, які ледь не призвели до міжнародного скандалу, підриваючи довіру з Президентом Байденом і Сполученими Штатами Америки. Є обміняні депутати. Чому їх не позбавляють мандатів сьогодні? В цій залі є депутати, мабуть, які мають подвійне громадянство. Де Служба безпеки України, яка має дати повну інформацію про таких депутатів, щоби їх позбули мандатів? Є нарешті рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо заборонених партій. Це партія Шарія, це ОПЗЖ.
Ми на основі витягу указу Президента мали і побачили лише декілька прізвищ. Зараз у мене виникає логічне запитання: чому до сих пір Народним депутатом України вважається Медведчук, Ковальов, який чи то живий, чи то нібито колаборант, чи не живий, який там займає різні посади. Тому ми просимо, підтримуючи даний проект постанови як фракція "Батьківщина", просимо надати повний перелік всіх тих колаборантів, представників "п'ятої колони", які ми повинні з вами вичистити з українського парламенту.
Парламент ухвалив низку євроінтеграційних законів. Серед домашнього завдання щодо членства України в ЄС, зокрема, створення вільного та конкурентного розвитку галузі поштового зв'язку в нашій державі, що дозволить модернізувати та осучаснити надання послуг.
Крім того, що наблизить до стандартів, осучаснить всі послуги, які є в пошті, які надаються зараз і яких немає в законодавстві, він ще нівелює корупційну складову, бо електронну марку, яка має там QR-код, ну, неможливо підробити. А марки, які зараз випускаються, є випадки, що їх підробляють, продають наліво-направо. Ми ці корупційні ризики прибираємо в цьому законі.
Матеріали та предмети, що контактують з харчовими продуктами, відтепер відповідатимуть європейським стандартам. Вимоги ЄС вже найближчим часом будуть запроваджені й в Україні. Депутати конституційною більшістю підтримали таке рішення.
Цей закон дуже простий, життєвий і про здоров'я українців. Це про матеріали, які контактують з рідинами і харчами. В моїх руках зараз деякі прикмети, такі щоденні наші, та пляшки пластикові, кавові чашки або інший посуд, але це може стосуватися будь-якого посуду, який взагалі на який кладеться наша їжа або стакан скляний, з якого ми п'ємо воду. Тобто абсолютно про все, що потрапляє в наш організм. Тому безпека харчування стає першочерговою, і тут ми керувалися директивами і регламентами Європейського Союзу.
Державне чи комунальне майно, що перебуває у податковій заставі, теж підлягатиме приватизації. Відповідні зміни до податкового кодексу, ухвалені парламентом, мають забезпечити адміністрування погашення податкового боргу.